Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Через Керченський міст у тимчасово окупованому Криму поступово відновлюється автомобільний рух. Про це повідомляється у зведенні Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбук. Так, у тимчасово окупованому Росією Криму помічено поступове відновлення автомобільного руху Керченським мостом. Повідомляється, що проїзд дозволяється лише водіям легкових автомобілів після ретельної перевірки. Усе інше транспортне сполучення здійснюється лише через паромні переправи. Але, як повідомляють партизани, в перший день запуску мосту трапилась аварія, і міст знову було заблоковано, а згодом і закрито. Ремонт йде важко. Тим часом офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тарас Березовець прокоментував останні події з фронту. Зокрема, він бачить сценарій, за яким українські військові можуть зайти в Крим. Що стосується відновлення територіальної цілісності у межах Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, то треба розуміти, що першими будуть заходити підрозділи ЗСУ та Сил оборони. Я поки що не бачу мирного шляху звільнення Криму. Очевидно, що станом на сьогодні операція звільнення території буде відбуватися військовим шляхом, якщо ворог не вийде самостійно, сказав Березовець для Еспресо. Він додав, що в росіян починаються істеричні настрої. Ми знаємо про численні операції, які були проведені на території півострова, як українськими спецслужбами, так і партизанами. Зрозуміло, що інтенсивність цих заходів буде підвищуватися. Звільнення Херсона робить деокупацію Криму остаточно неминучою, і маючи сьогодні сучасні зразки озброєння, ми безперечно можемо і будемо їх використовувати проти підрозділів російської армії та російських військових об'єктів по всій території Криму. Ворог це відчуває, і ми бачимо його істеричну реакцію. Він розуміє неминучість звільнення півострова. А песимістичні настрої панують не тільки серед кремлівських пропагандистів, але й серед російського генералітету, підкреслив Березовець. В той же час росіяни збирають авіацію на тимчасово окупованому Криму та Білорусі. Росія використовує всі аеродроми Білорусі для дислокації своїх літаків та гелікоптерів. Також задіяні майданчики у Криму. Загалом на майже 40 аеропортах навколо України знаходиться понад 750 літальних апаратів ворога. Про це повідомив представник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Росія використовує всі аеродроми Білорусі без винятку, які їй потрібні, та розміщує там свою військову техніку. Ми знаємо, що літаки Міг-31К там знаходяться, через які лунають повітряні тривоги у нас. Це є місце їх дислокації, також вони розміщують там інші типи авіаційної техніки. Літаки Су-30, Су-34, Су-35 і навіть вертольоти Ка-52. Кількість авіації, розташованої навколо кордонів, на тих 40 аеропортах, про які ми говорили, це і АР Крим, і Росія, і Білорусь, це понад 750 літальних апаратів може бути розосереджено на всій цій великій території навколо України.
Зазначив він. Ігнат також додав, що знищено 330 дронів із 400 випущених Росією територією України. Ми маємо в своєму розпорядженні таку інформацію щодо дронів, що більше 330 вже знищено силами оборони. Дронів «Камікадзе» «Шахід-136», були й інші дрони. «Мохаджер-6» і так само і «Шахід-131». Понад 400 випустив противник територією України цих БПЛА. Були заяви, буквально нещодавно повідомляла розвідка, що 1750 цих БПЛА було замовлено влітку, наголосив він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.